Я тут стільки емоцій відчула, щастя і любов, і думки про мам, які, батьків, які чекають цих малеч, коли вони трішечки підростуть. Це надважливо. Зроблена дуже велика, прекрасна справа.
Це нова сучасна дитяча реанімація, яка нам буде допомагати виходжувати всіх наших маленьких діточок.
В умовах, коли жінки стали частіше народжувати передчасно через війну, через стрес, мати місце, яке повністю забезпечене всім необхідним обладнанням експертного класу, просто найвищого рівня, яке може рятувати дітей навіть з екстремально низькою вагою. Таке місце саме тут.
Project um, has a very special place in our heart because uh, actually we are talking about uh, the life uh, of newborn children. Four entities of the Crédit Agricole Group uh, joined the, their effort uh, to bring this project to life. And we wanted also to pay our tribute uh, to the team of doctors who, who are working in this perinatal center. They are working day and night uh, to save the life uh, of the children.
На мій погляд, це найвищий клас обладнання, те, що відповідає всім сучасним вимогам. Також реанімаційна зала має автономне кондиціювання, автономну вентиляцію. Вона має все, що зараз необхідно в цих умовах.
Спільна головна мета цього проєкту – врятувати якнайбільше маленьких українців.
І хай світ бачить, що наші фахівці, наші благодійники, наші люди, наші мами, наші батьки можуть це робити.
Our group, the Group Crédit Agricole, is very keen to support this, uh, this project. It's uh, our contribution uh, to the recovery uh, of Ukraine.